Всесвітній день боротьби зі СНІДом та порозуміння з ВІЛ позитивними людьми у Вінниці традиційно відзначили тематичними заходами та акціями із залученням громадськості і ЗМІ. 1 грудня згадували вінничан, які померли від ВІЛ-інфекції. Просто неба безкоштовно та анонімно робили аналізи на ВІЛ, розповсюджували інформаційні листівки, в яких необхідні знання щодо способів попередження ВІЛ-інфікування і інших інфекцій, які передаються статевим шляхом. Завершальним акордом акції «Молодь Вінниці за життя без СНІД» відбулась свічкова хода в пам'ять за загиблими від СНІДу. Далі Марія Бомбело.
Завершальний етап молодіжної акції «Молодь Вінниці за життя без СНІД» пройшов у міському палаці мистецтв «Зоря». У заході взяли участь волонтери, студенти вузів. Протягом 10 днів вони розповсюджували буклети та листівки щодо профілактики ВІЛ-СНІДу. Організаторами акції стали Вінницький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та обласний центр боротьби зі СНІДом за підтримки Вінницької міської ради.
Дуже багато треба залучати людей для того, щоб постійно була інформація, не тільки міський центр соціальних служб повинен цим займатися, а і управління освіти проводить таку профілактичну роботу. Це повинні залучатися волонтери. Дуже багато волонтерів, які можуть за програмою «Рівний рівному» доповісти дітям, одноліткам про те, що може з ними відбутися, якщо вони не будуть обережними і не будуть інформованими.
В холі Палацу мистецтв розмістились кращі роботи учнів вінницьких шкіл. Тематичні малюнки школярі надсилали на міський конкурс соціальної реклами, який проводився в рамках молодіжної акції «Молодь Вінниці за життя без СНІД». 1 грудня були нагороджені його переможці. Дітей відзначали у номінаціях за гумористичний підхід, позитивне сприйняття, толерантність, оптимізм, оригінальність. Перше місце отримав Євген Яблонський, учень 7 класу 35-ї школи. Призи для переможців надала Вінницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України, яка з 1999 року запровадила програму по боротьбі з ВІЛ-СНІД.
Ми сьогодні бачимо зал повний людей, повний молодих людей, і саме з такою категорією більше ми працюємо. Звичайно, ми працюємо в тісній співпраці із Центром соціальних служб для молоді, з освітянськими закладами, з Центром СНІДу, тому що саме з ними спільно ми зможемо зробити більше роботи. Ну, перш за все, це рольові ігри, проведення конкурсів. От ми сьогодні бачимо конкурс плакатів, в якому брав участь і Червоний Хрест. Ми зараз маємо цікаву програму, вже другий рік впроваджуємо її за фінансуванням Американського Червоного Хреста. Це попередження ВІЛ-СНІД-інфекції у закладах виконання покарань.
Підтримати учасників і організаторів акції завітала олімпійська чемпіонка Наталія Добринська.
Всі ми живемо на цій планеті, всі ми кожного дня проживаємо своє життя, ходимо до лікарів, де також можливі і зараження і так далі. В нас є кохані люди, в нас є партнери, В людей, люди, молодь розпочинає своє таке доросле життя, і це дуже важливо розуміти, що за цим стоїть, що за всім гарним є і такі проблеми, як захворювання. Тому сьогодні хотілося, і я бачу, що молодь дуже поставилася до цього нормально, гарно, всі прийшли, всі розуміють цю проблему.
По завершенні заходу відбулася свічкова хода в пам'ять загиблим від СНІДу. Студенти пройшли від палацу «Зоря» до площі Перемоги. Там вони виклали стрічку, яка символізує гуртування та толерантність до людей з цією недугою. Подібні акції цими днями проходили по всьому світу.